Майже 2 місяці активні патріотичні мешканці міста Тисмениці здавали гроші для того, щоб пошити білі маскувальні халати для розвідки.
Ми хочемо передати їм за кошти міської ради. Ми зробили маскалати 51 штуку. Ми хочемо сьогодні їм передати цій урочистій обстановці і щоб ви відчули їхнє слово, яке сьогодні вони хочуть нам сказати.
Партія нових обладунків готова і буде відправлена в зону бойових дій.
Так, вони знадобляться, і дійсно в них є справді величезна потреба, бо так як ми розуміємо, коли, допустимо, одягається такий верхній одяг на операцію якусь там, знаєте, це в першу чергу військові дії, це і десь по-пластунськи треба пролізти, це десь треба буде це. Вони, звичайно, що після певного якогось там терміну використання вони приходять, ну, вже, тобто набувають стану, що використовувати їх не можна, тому і це, ну, дуже потрібна річ, особливо зараз в зимовий період, власне, для збереження їхнього життя, здоров'я.
Займаюся забезпеченням наших бійців амуніцією, продуктами харчування, ну і всім необхідним. Наші хлопці назад не підуть ніколи. Би хто що думав, хто що не говорив, як би там Путін собі не розкладав фігури шахматні на дошці, ну то нам нема куди назад вертатися. То є наша держава, то є наша Україна, то є наша земля. І там наші брати і сестри.
Я виконую обов'язки в Івано-Франківській області, тобто знаходжу хлопців, які готові займатися воєнною справою, підтримую організацію на плаву, проводжу їм вишколи, тобто, щоб хлопці завжди могли, якщо буде така потреба, стати на боротьбу. Це вже було, коли буде критична ситуація.
Тобто в разі потреби, якщо тут у нас почнуться військові дії?
То завжди ми вийдемо, самі перші.
В цей зимовий період маскувальні білі халати вкрай потрібні. Саме завдяки волонтерам та активній позиції людей ми підтримуємо, допомагаємо нашій армії та добровольцям.